Усім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І сьогодні я на острові Крит, Греція, відправляюся кораблем на Санторіні. Весь процес, як все відбувається, що я там побачу, які мої поради, плюси, мінуси, все вам розповім. Корабль буде ось такий. Е, І моя група вже пішла, тому я теж доганяю. І все, і подробниці вам розповім. Так, нас забрав такий трансфер з готелю, бусик на невелику кількість пасажирів. Е, привіз в порт. Боже, а тут в порту матір Божа називається. Подивіться, скільки людей. Це просто капець. Це всі на Санторіні. Вантажні кораблі.
Допомагаємо і садимо на корабель. Якщо це груповий тур, то так ось становляться і е, реги- реєструються і проходять до корабля.
На пароме вам места покажут, они все указаны у вас в билетиках. Билетики держите при себе. И на Санторини я вас буду ждать в девяносто девятом автобусе, да? Выходим, идем в автобус. Первая остановочка будет Санторини. два два десять нам плыть. Нам будут объявлять, сразу выходим, потому что паром уплывает очень быстро на другие острова, чтобы не уплыть на Миконос, на остров ветров, да? <laughs>
На остров женихов.
Да, на Санторини тоже женихов хватает. Сегодня все водители будут в шоке, <laughs> что столько девушек красивых.
Ага. Да, да, да.
Так, ми заходимо на борт, на борт корабля. Спочатку це виглядає як вантажне відділення.
Good morning.
Good morning.
The same together.
Ага, окей. Так, є провідник, який допомагає знайти своє місце зазначеним квиточком. тридцять чотири аш, наприклад, в мене. Там теж є якісь. Ага, там загородження.
Там не можна вийти.
Угу. Сюди на другий поверх ідуть з валізами. Ага, і тут же, бачиш, е, криша така купол. Теж чоловічий, жіночий туалет. Столики такі, тут віп-зал, я так розумію. Ну, пішли.
Подивилися та й все.
Угу. Так, тут є буфет. Готують каву, Снікерси, круасанчики. Так, ціни тут такі. А ну, читай, Ларіс. Еспресо три п'ятдесят. Ну, нормально, ну на березі два п'ятдесят. А, так, далі Кока-Кола три вісімдесят. Е, так, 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 це що, віскі? п'ятдесят міліграм, ну, десять євро. Handmade пиво чотири п'ятдесят. Це можна собі дозволити. French baguette п'ять дев'яносто. Паста, паста салат дев'ять дев'яносто.
А французькі багети. А, ага.
Нормально.
Ще ціни реальні.
Да, Цезар салат вісім дев'яносто. Чуєш, е, на цьому пальмі чотириста, чотирнадцять євро.
А салат я не бачу. А де ти салат бачиш?
А вот.
А, ну, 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 ага.
Десерт п'ять п'ятдесят. Нормально, дивіться, не було би черги, якби були ціни, типу, зашкварні. А ну, дай.
Така черга на за кавою.
Ну. Дивіться, салат бачу, це Цезар вісім дев'яносто. Ну, це нормально, ну. Так як для борту літака, то нормально. І так, мої хороші, пливемо з острова Крит на острів Санторіні всього-навсього дві години і двадцять хвилин. За цей час ви можете просто сидіти в своїх зручних м'яких кріселках, можете піти попити каву, а навіть поснідати, ціни нормальні, адекватні, або вийти на вулицю, на борт літака і подивитися на красиві краєвиди, які ви пропливаєте. Зокрема, це гарний шлях, який залишає за собою корабль у відкритому морі. І незадовго приплили. Кожен пасажир, який залишає корабль на острові Санторіні, виходить на велику-велику площадку, там чекають багато автобусів, а також індивідуальні трансфери. У кожного є свій номер автобуса, до якого він має прийти. Про цей номер повідомили ще на березі відправлення з острова Крит. Проходимо до своїх автобусів, і тут починається трансфер до самого міста і екскурсія. Якщо ви мріяли відвідати острів Санторіні, то найзручніше це зробити з острова Крит. Вартість такої поїздки коштує сто вісімдесят євро. У цю вартість входить трансфер від вашого готелю до порту, е, пропливти кораблем до острова Санторіні. Автобус вас возить по острову, по двох основних містах, е, і також потім е, проплив кораблем до Криту і трансфер до вашого готелю. Тобто все входить у вартість сто вісімдесят євро. До речі, острів Санторіні – це острів Святої Ірини. Тому іринки, які відпочивають на острові Крит, вам обов'язково треба сюди проїхати.
Ну, а, але разом з тим і Санторіні сьогодні це дуже популярна інстаграм-локація, а взагалі живий свідок однієї з найбільших катастроф історії планети. Від порту Санторіні ми такою досить звивистою високою дорогою піднімаємося до самого острова, самих міст, і по дорозі нам розповідають екскурсію. Санторіні – це унікальне поєднання природної катастрофи та людської стійкості. Острів постав з вулканічного попелу і сьогодні символізує красу, що народжується з руйнування. Кожний обрив, кожна скеля – слід давньої трагедії, але саме це робить Санторіні справжнім витвором мистецтва природи. Це маленьке нагадування про те, як життя проростає там, де колись все зникло, і як найстрашніших катастроф може народитися неймовірна краса. Близько три тисячі шістсот років тому на місці сучасного острова був величезний вулкан. Острів буквально вибухнув зсередини і розділився на три частини. Практично була знищена найрозвиненіша на той час мінойська цивілізація. Саме з цією катастрофою пов'язують легенду про затоплену Атлантиду. Вулкан на острові Санторіні досі є активний, і останнє виверження відбулося у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. На острові спеціально працює інститут вивчення вулкану. Вони працюють таким чином, щоб попередити катастрофу. Тобто посипається спеціальна рідина, гаситься оця неймовірна енергія, яка підноситься з надр землі на поверхню. І щоб не було повторної катастрофи, над цим працює спеціально цілий інститут. На острові Санторіні також є дуже велика проблема з питною водою. Лише в містечку Оія, яке ми перше відвідаємо, є невеличке джерело, але воно не дає повне забезпечення на весь острів, і в основному вода привозна. Кількість населення на острові Санторіні сягає п'ятнадцять тисяч населення. Але в основному, коли ви будете проїжджати з корабля, то ви будете бачити ось такі краєвиди. Це просто кущі, це просто кактуси, білі будинки невисокі, ну і, звичайно, пустирно і не дуже яскраво навколо. І спочатку у вас буде складатися враження, <laughs> куди я приїхав.
Мельниц турки называли этот остров Терметик или Дермичич, что в переводе значит «маленькая ветряная мельница».
Плюс, плюс ноль ноль. Це грецький номер. Должно быть, значит, что-то еще, наверное. Ні, ні, оце їхній номер, оце її номер.
Видно из-за мельниц, которые они видели, приближаясь к этому острову издалека.
Нуль шість.
Опунции готовят ликеры. Ликер готовят либо из опунций, либо из Фисташек, которые выращивают здесь.
І так, ми прибули автобусом в першу нашу туристичну зупинку місто Оія. І воно є найвідомішим, найінстаграмнішим, а також містом, в якому найкрасивіші заходи сонця. Автобус зупинився на стоянці, і ми через сувенірний ринок прямуємо до центральної площі містечка Оія, звідки буде розгалуження. По праву сторону стара частина міста, більш така цікавіша архітектурно, а з лівої частини це буде нова частина міста з ширшими вуличками, але, можливо, менш е, цікавіша з інстаграмної точки зору. Ну ось центральна площа, центральна церква і по праву сторону стара частина міста. Сюди зараз ми з вами йдемо до красивих фото і відео. Одразу вас хочу попередити, будьте готові до того, що буде дуже жарко. Мій візит був на початку жовтня, і це вже вважалося помірно, але все одно було дуже жарко. І також великі натовпи туристів. Для того, щоб сфотографуватися біля того чи іншого місця, потрібно дочекатися черги. Але я рекомендую вам не чекати ніякої черги, йти вправо, вліво, і тут всюди красиві види і локації, адже будинки одні й ті ж самі, просто інший кут і інший нахил, але все одно можна зробити ті фото і відео, про які ви мрієте.
Просто поток людей. Але хоч двосторонній рух. Дві сторони йдуть чемно, просто, і хтось кудись повертає.
We can go because coming this way where the blue domes.
А? Да, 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 да. Угу.
Every year it's same. It's same, same, same. Quite easy, huh, for you?
Слухай, прикольно, воно є кайф в тому, щоб тут поселитися і тут жити, Ларіс.
Я би в житті туди не поселилася і тут би не жила.
Ні?
І всі мені на голову виходили з моєю нервною системою, я би вискочила і кричала би: все, все закрито, все закончено.
Ось ці білосніжні будиночки, вони вирубані прямо в скелі, яка залишилася від виверження вулкану. І вони такі створюють казкові пейзажі, але їх розташування має практичне значення, оскільки це своєрідний захист від землетрусів. А білий колір теж має практичне значення. Колір білий відбиває сонячне проміння і охолоджує трішки приміщення. В цих біленьких будиночках в основному розташувалися готелі на невелику кількість номерів. Це може бути навіть один номер. І з кожного номера практично виходять басейни для відпочинку туристів.
Ось так приблизно це виглядає. Ви з доріжки відкриваєте двері і заходите практично до себе в номер. Е, Дуже незвично і, знаєте, так е, з неймовірно красивим краєвидом, і все це неповторно. Ось родзинка острова Санторіні є саме в цьому, що готельні номера буквально вирубані в скелі, також мають малесенький басейн, ресепшн, малесенькі готельчики такі для романтичного і е, такого індивідуального відпочинку, і разом, разом з тим з виглядом на море. На перших поверхах інших приміщень знаходяться багато сувенірних крамничок, також є супермаркети, також є кафе, де можна замовити їжу, з'їсти морозиво і просто присісти відпочити. Ну і так як вулички в містечку Оїя і інших містах дуже вузенькі, подивіться, як відбувається доставка продуктів, а також валіз туристів.
Oh my God, точно, що my God.
Боже, які вони якісь великі.
А це ми достоялися в черговій черзі для того, щоб зробити гарну фотку, і так її зробили. Їдете на Санторіні, беріть яскравий гарний наряд, для того, щоб ваші фотографії на фоні всього білого і голубого органічно і красиво і яскраво виглядали. І тому я все ж таки рекомендую не стояти в черзі, а навпаки, черга, ви її проходите мимо, заходите в інші вулички і все одно знайдете для себе красиві фото і відео локації, адже тут кожне місце неповторне. Приїхавши в містечко Оїя, ви також можете взяти послуги фотографа і навіть взяти на прокат наряд.
Ну, дивися, еспресо п'ять євро, Ларис. Е, капучино сім євро. Е, салат тринадцять євро. Нормально. Просто кава, знаєш, всі типа каву взяти і просто, щоб столик зайняти.
А де, а де, а я не можу понять, де це кафе.
Або тут двері відкриваються.
А, дивись, як воно йде.
Проходите собі в кафе.
Це просто обалдеть.
Так, нова частина, менше людей трохи. Е, можна розминутися, ширші тротуарчики. Так само на перших поверхах магазинчики сувенірні, ювелірні і кафе.
Так, це місцеві солодощі, оливкові олії, вино, горішки, магніти, звичайно, що все в біло-синіх тонах. Санторіні дуже гарно, дуже-дуже гарно.
Так як я була на острові Санторіні Святої Ірини, і в мене донька Ірина, звичайно, що я не могла поїхати з острова, не придбавши е, щось на пам'ять. І мій вибір пав на таку дуже красиву статуетку Святої Ірини. Мені її загортають, і я везу додому красивий сувенір.
Ой, яке морозиво. Гарно виглядає, смачно. Ціни нема. Так багато людей приїжджають кораблями, потім їх зустрічають автобусами і розвозять по, е, по точках, об'єктах.
Ми прибули в столицю Санторіні, місто Фіра. І зараз теж йдемо тут фотографуватися, гуляти, їсти, пити, купувати сувеніри.
На все про все для групи виділяється дві годинки для того, щоб піти в місто, пофотографуватися, попити, поїсти і повертатися до автобуса. Одразу, поки ви будете йти до центру міста, то будете бачити вже такі будинки красиві, також апартаменти, також міні-готелі, де можна поселятися.
Я дуже гарно.
Також керівник групи рекомендує ось це кафе для того, щоб тут можна було нормально поїсти. Кафе дійсно виглядає з нормальними цінами, є багато столиків, де можна присісти, є багато страв, які ви бачите одразу приготовлені. Це, звичайно, що економить час, ви можете одразу взяти і споживати, і не витративши багато часу, але тут дуже людно і тут дуже душно. Не рекомендую вам зупинятися в даному кафе, того що це більше схоже на мурашник, а йти до центру міста, і там є дуже красиві локації з виглядом на море і в такому санторійському стилі.
Що роблять американці?
А, дивися, бачиш, тут теж п'ять євро, що картошка фрі. шість євро теж якісь соус, саме просто ця.
Є перекусики,
Ну, прикольно, тут би теж погуляти. Дивись, яке прикольне. Воно манекени, бачиш, якийсь магазин купальників. Прикольно. Фабрика, шопінг-центр. Такі цікаві сувенірчики.
А дивись, які прикольні, он полотенчика чи що це таке?
Ага, це подушки, подушки, наволочки.
Чи це... А, наволочки, ух ти!
Угу.
Це прикольно.
Так, сумочки Санторіні п'ятнадцять євро.
На острові Санторіні в туристичних місцях є дуже багато різноманітної сувенірної продукції. І це така велика спокуса, що без сувеніру ви точно додому не поїдете. В тому числі це і вдягнутися, і взутися, а також шляпочки на голову, оскільки дуже-дуже жарко. Також є домашня ракія або узо, його ще називається грецький алкогольний напій. Можна продегустувати, тому що він є з різним наповненням, і придбати з собою, привезти додому. Також дуже популярний грецький мед з тим'яну, також кераміка з ручним розписом в біло-синіх кольорах, це тарілки, чашки, статуетки, також прикраси з лави або пензи, це і браслети, і кулончики.
Так, на центральній площі знаходиться храм, церква, і тут біля неї така пішохідна вулиця одразу, бруківки з однієї сторони, з другої сторони, вуличні художники, сувеніри. І тут найголовніше, відкриваються неймовірно красиві краєвиди.
На острові Санторіні налічується понад шістсот церков. В кожному місці на великій площі є величний собор, а також дуже багато маленьких капличок. Це на п'ятнадцять тисяч місцевих жителів, уявіть собі, така цифра. І це означає, що одна церква на двадцять п'ять мешканців. Традиція будівництва церков пов'язана з релігійністю греків. Вони бояться стихії природи і переживають за збереження свого життя.
Да? Лариса, не муч мене. Все. Лавочки. І ось сидять, просто милуються краєвидами. Красивими. А тут нема де сісти. А йдемо на низ, там же ж на низ. А тут ще дві столик є. Я в тіньочку, але не біля вікна. А тут ще можна на низ.
I
Ні, на низ подивитися.
know it. You act so different from me. 'Cause you're a good girl, you know it. I know exactly who you could be. So just hold on,
Ще не внизу є, бач? Ось такі атмосферні тут ресторанчики. Дуже прикольні. З гарними, чудовими краєвидами.
Як тут гарно.
Ось чому, приїхавши в Фіру, столицю Санторіні, я вам рекомендувала не спішити відвідувати будь-яке кафе. Обов'язково йду- ідіть до е, центральної площі, центрального собору, і там дуже багато різноманітних ресторанчиків з виглядом на море, а також красиві краєвиди на саме містечко, яке виблискує голубенькими басейнами, білими будиночками, голубими куполами. Також ви будете спостерігати, як лайнери прибувають до Фіри. Е, Також є сполучення фунікулер від е, зупинки до е, центральної площі. Таким чином, пасажири, які прибули на лайнерах, звичайно, що не йдуть пішки, а фунікулером виїжджають на гору.
Також тут працює канатно-крісельний витяг, або можна сходами пройтися е, донизу і вийти до верху. Україна? А ви откуда?
Я грузин.
Грузин.
Cheers.
Угу. Да. Дякую. М. Ой. Ви просто відчуєте цю атмосферу. Як тут затишно, як тут красиво, люди щасливі, посміхаються, фотографуються. Дуже гарно. Милуються краєвидами, а ми біжимо вже в автобус. I love Santorini.
Ну тут уже мусимо зробити фотку.
Да. I love Santorini.
Катастрофе на Санторини посвящена документальная драма би би си «Атлантида. Конец мира. Рождение легенды». Вулкан, вулкан Санторини магмы находится на глубине тысячу метров ниже уровня моря. Обратите внимание, внизу справа от нас оранжевое кольцо. Вон он как будто бы круг недалеко от берега.
Взагалі, тематика острова Санторіні пов'язана з історією виверження вулкану.
І неоднократного є дуже цікавою і потребує вивчення. Цей же тур, він більше інформативний, подали інформацію, а також вільний час для фото, відео, скуштувати, відчути атмосферу острова Санторіні. Але для туристів більшого й не потрібно, тому що не всі цікавляться історією. І такою звивистою, досить звивистою, крутою дорогою ми з'їжджаємо до порту для того, щоб сісти в наш корабль і вже плисти до острова Крит. Я сподіваюся, що вам сподобався огляд, як відбувається екскурсія. Поставте вподобайку, підпишіться обов'язково на мій канал, а також напишіть коментар, чи ви були на острові Санторіні, що вам сподобалося, а що не сподобалося. Я старалася максимально реалістично показати, як це все відбувається і як можна побачити плюси і мінуси.
Наш корабль прибуває на посадку. Боже, як гарно! Дивіться, скільки людей, маса людей, маса, всі подорожують. І це середина жовтня.
Взагалі на острів Санторіні можна приїхати і просто поселитися в такому міському готелі, Фірі чи Ойя, і відпочивати в міській суєті, метушні з приватним малесеньким басейном. А можна приїхати з метою відпочинку на морі, адже на острові Санторіні є навіть трьох кольорів пляжі – це чорний, білий і навіть червоний. І так, чорний пляж – це застигла лава, яка подрібнена морем, вітром і, звичайно, що часом. Також є червоний пляж – це вулканічна порода, насичена залізом, яка іржавіє протягом тисячоліть. Ну і білий пляж, він найменш доступний для туристів, тільки з моря, можливо, на катері за десять-п'ятнадцять євро, і катер висаджує пасажирів прямо у воді. І він найкрасивіше, найекзотичніше виглядає. Ну що ж, а тепер чекає дорога до острова Крит. Рекомендую вам відвідати Санторіні, але лише на початку сезону і в кінці, коли не буде сильної ж спеки і жари.
Так, а це зустрічають всіх туристів, хто з якої туристичної компанії відправлявся в круїз з табличками і розвозять по готелях.